Її депутатська діяльність тісно пов'язана з волонтерською, адже ще в 2014 році Ірина Гладка, депутатка Житомирської міської ради від фракції «Слуга народу», відчула всі тяжкості війни на собі і з Донецька переїхала до Житомира. Тут і розпочалося її нове життя, яке тісно пов'язане з війною.
Як нам було складно кинути, лишитися своїх домівок, переїхати, лишитися бізнесу, втратити все, тому що ми не мали дійсно тоді ні ложок, ні подушок, нічого, що можна було би привезти. І я сьогодні розумію всіх тих людей, які приїжджають знову, і їх бачу розпач, і біль, і смуток в очах, вони не знають, що їм куди далі прямувати, що робити. Я згадую себе.
Отож, з перших днів війни Ірина вирішила, що допомагатиме внутрішньо переміщеним особам і всі ресурси спрямувала на допомогу їм та військовим.
Дуже швидко ми переключилися на волонтерську діяльність. Власно, я вже зі своєю командою на місці допомагали військовим, яких забезпечили на блокпостах. Це було і харчування, це був і одяг, це було і взуття, це була амуніція, це також була гуманітарна допомога, все, що вони потребували, ми віддавали власно своє обладнання зі свого закладу, зі свого бізнесу ми віддавали, тому що ми намагалися докласти всіх зусиль, щоб втримати оборону міста.
За весь період воєнного стану було витрачено понад 5 мільйонів гривень. Депутатка об'єднала навколо себе усіх небайдужих і разом їм вдалося привезти близько 100 тонн гуманітарної допомоги та 50 тонн військової амуніції. Але головним завданням, яке поставила перед собою Ірина, це відвідувати тих, хто нищить ворога та тримає оборону.
Коли пріоритети змінилися, треба було їхати туди. Треба було побачити їхні очі і, ви знаєте, я чітко бачила, що людям це треба. Вже закуплено, ой, ну, майже на 5 мільйонів вже закупили техніки, да, це від ноутбуків, дронів, мавів і нічного бачення, приладів. І це вже аутели, які вночі вже виявляють, ну, де знаходиться ворог, і вони вже на передовій.
Своїм прикладом, як внутрішньо переміщена особа, Ірина довела, що почати все спочатку можна у будь-якому куточку нашої країни. Кафе, яке відкрила Ірина, стало не лише бізнесом, а й місцем реалізації благодійних проєктів.
В цьому році завдяки громадській організації «Приморськ 24/7» годували тут переселенців протягом 3 місяців. Ми нагодували гарячими обідами 6 тисяч переселенців. Да, от нещодавно в нас тільки завершився цей проєкт, ми вигравали тендер, щоб вони в нас харчувалися.
Окрім волонтерської та депутатської діяльності, Ірина Гладка є лідеркою руху «Зе жінки» у Житомирі. І в цьому напрямку є свої напрацювання.
Ми з командою долучилися до проєкту 16 днів проти насильства. Ми започаткували цю акцію в регіоні, провели її тут. Також вже з колежанками, з депутатками в Житомирі ми в цьому напрямку напрацьовували також Говорили і піднімали, порушували питання про цю проблему, куди звертатися, що робити.
Війна змінила плани та пріоритети, які депутатка Житомирської міської ради визначила на початку року. Але депутатські кошти витратила виключно на допомогу людям, які цього потребували.
А ці кошти були витрачені виключно на матеріальну допомогу для тих людей, які звернулися до мене. І я вам скажу, що я вибирала пріоритетно. Це були жінки переважно, діти, які онкохворі і хворі, які просили там допомоги, які мають дітей з вадами здоров'я, от виключно тільки на них розділилися.
Нещодавно депутатка у складі делегації Верховної Ради та Житомирської області відвідала з офіційним візитом Естонію, де у Талліні взяла участь у другому форумі з відновлення Житомирщини. Під час зустрічі з мером Талліна Михаїлом Кивартом було домовлено, що найближчим часом столиця Естонії подарує Житомиру 20 автобусів, а також очікується надходження великої партії генераторів від Асоціації місцевого самоврядування Естонії. А секретар міста Таллін вже подарував 50 ноутбуків для поки що зруйнованого 25-го ліцею. І на цьому допомога країни-партнера не закінчується, говорить Ірина Гладка.